Так и работаем, панове.
Ваша бригада імені отамана Сірка.
Да.
Це козак-характерник, який мав за легендами особливі якісь магічні можливості. Він не програвав в бою, і він постійно обирався, переобирали його там кошовим отаманом на Січі. І ще такий момент, що він перетворювався на вовка, говорять, вночі. На яких тварин ви б хотіли перетворитися? Чи якою магічною силою хотілося володіти, як отаман Сірко?
Ну, у нас, типа, из-за того, что мы Харьковская бригада, типа, хорек, нормальная тема. Хорек, он на лисицу все спокойно бросается, давит лисиц, куриц, там, зайцев давит. А хорек, ну, шо он там? И, типа, Харьковская бригада, хорьки, тем более движ, ультра и так далее.